Подивимось, яке майбутнє тебе чекає. Наприклад, до кінця цього місяця. Що буде у тебе такого цікавого? Що нам підкажуть карти? Мир, це вже добре. І вісьмірка пентаклів. По цьому поєднанню карт я можу тобі сказати, що до кінця місяця ти будеш чітко, плідно працювати, кувати, кувати пентаклі, заробляти гроші, тому що у тебе є якась ціль, є якісь бажання. І друга карта, яка називається «Мир», говорить про те, що тобі вдасться досягнути своєї цілі. Я сподіваюся, що у тебе якась є класна ціль, там, наприклад, купити квартиру, чи купити машину, чи відкрити власний бізнес. Одним словом, я тобі бажаю, щоб твоя робота приносила тобі дуже багато задоволення. І чим більше ти будеш задоволена на своїй роботі, тим більше ти будеш заробляти, тому що все, що робиться в нашому житті з любов'ю, це завжди приносить не тільки радість, але й великі гроші в твою кишеню. Тому вір в себе, працюй і завжди доходь до своїх цілей, ніколи не здавай позиції.